Добрий день! Готуємо неймовірно смачну соковиту страву на обід. Беремо макарони, будь-які за вашим смаком. Відварюємо їх до напівготовності. Форму для запікання змащуємо рослинною олією. Викладаємо в форму макарони. Консервований тунець одна банка. Спеції за вашим смаком. Зелена цибуля або будь-яка зелень. Все перемішуємо до однорідної маси. Це вже дуже смачно виглядає, але це ще не все. Печериці двісті грам. Нарізаємо їх тонкими пластинками. Викладаємо зверху в один шар. Готуємо заливку. Два яйця. Перемішуємо добре до однорідності. Додаємо крем-сир або плавлені сирки. Теж добре все перемішуємо, щоб була однорідна маса. Вершки сто п'ятдесят мілілітрів. Все знову перемішуємо, і наша заливка готова. Заливаємо зверху нашу запіканку. Викладаємо помідорчики чері або звичайні помідори. Щиро дякую всім за підписки та вподобайки. Ви найкращі глядачі. Зверху засипаємо твердим сиром. Ставимо в духовку сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Але дивіться по своїй духовці. А тим часом приготуємо смачний, неймовірний салат з молодої капусти. Тоненько шинкуємо капусту.
Солимо за смаком і обережно, не дуже сильно притискаємо руками. Перекладаємо капусту в гарну тарілку. Свіжі огірки два штуки. Нарізаємо соломкою. Зелень за вашим смаком. У мене зелена цибуля. Можна також додати кріп або петрушку. Все з'єднуємо, натираємо одне яблуко без шкіри. Заправляємо салат. Рослинна олія у мене соняшникова, нерафінована, дуже ароматна. Яблучний оцет одна столова ложка. Цукор одна чайна ложка. Перемішуємо салат до однорідності. Такий салат можна назвати весняним. Він дуже пасує до нашої запіканки. Соковитий та ароматний. А наша ароматна запіканочка вже готова. Нарізаємо і подаємо до столу. Такий смачний ароматний обід сподобається всій сім'ї. Гарно виглядає в розрізі, неначе пиріг. Поєднання тунця з грибами, сиром у вершковому соусі просто фантастичне. А якщо ви візьмете ще макарони твердих сортів, то це буде ще й корисно. Страва вийшла неймовірно смачна, а салат дуже ніжний та соковитий. Готуйте з задоволенням та обідайте смачно. Це так просто. Страва готується дуже швидко. Смачного!